Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – великий український поет, художник і мислитель. Він народився дуже давно, майже двісті років тому, в бідній селянській родині. Маленький Тарас дуже любив малювати і мріяв навчитися цьому по-справжньому. Коли він виріс, його талант помітили добрі люди, і Тарас став відомим художником і поетом. Шевченко дуже любив дітей і мріяв, щоб вони жили в щасливій і вільній країні. Зараз його книги читають у всьому світі, а його портрет можна побачити в школах, бібліотеках. Давайте розглянемо портрет Тараса Шевченка та спробуємо його описати. На його портреті ми бачимо чоловіка з добрими, але трохи сумними очима. У нього густі брови, коротке темне волосся і вуса. Його обличчя мудре і серйозне, бо багато думав про свою рідну Україну та мріяв про її щасливе майбутнє. Якщо придивитись до портрета, можна відчути, що Шевченко був сильною людиною, яка любила свій народ і свою землю. Тарас Григорович Шевченко писав чудові вірші про рідну Україну, про красу природи і про людей. Багато віршів Тараса Шевченка покладені на музику. Пропоную вам послухати один із творів.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, і лози зеленіють. Тече вода з-під явора, явор молодіє, пишається калинонька, і лози зеленіють, тече вода, тече вода.
Тарас Шевченко став відомим на весь світ. І люди так його поважають, що поставили йому багато пам'ятників. Це такі великі скульптури, які допомагають нам пам'ятати про нього. У нашому місті теж є пам'ятник Шевченку. Можна сходити туди на екскурсію і зробити спільне фото. А наостанок хочу прочитати вам мудрі слова Тараса Григоровича Шевченка. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. А мені пора прощатися. До нових зустрічей!